Маріуполь, Донеччина, півмільйона мирних жителів. 24 лютого на штурм міста росіяни кидають свої елітні підрозділи.
Вони використовували корабельну артилерію, ствольну артилерію, самохідну артилерію, міномети. Все, що у них було, просто танки. Вони під'їжджали танками, за один залп знищують будинок.
Оборону Маріуполя тримали окремий загін спеціального призначення «Азов», 12-та бригада Нацгвардії, 36-та окрема бригада морської піхоти, прикордонники, поліцейські, добровольці, тероборона Маріуполя.
В нас були важкі бої, саме це кінець березня. Ці дні мені запам'ятались найбільше, тому що ми спочатку дали гідну відсіч ворогу, навіть були у нас контрнаступальні дії, а потім, звичайно, вони вже задіяли свої сили, там по перехватам взагалі було чутно, що ми прислали спецназ найкращий і потрібно їм більше сил для того, щоб нас відтісняти.
Битва за Маріуполь тривала до 20 травня. За цей час росіяни практично повністю знищили місто. Із 86 днів оборони Маріуполя 82 у повному оточенні.
Маріуполь фактично своїми діями зупинив наступ на Одесу. Якщо так от дуже швидко, і це мало просто виключно, виключно стратегічне значення. Чому? Тому що противник, застрявши на вулицях Маріуполя, витрачаючи туди сили та засоби, фактично не спромігся використати ці засоби на іншому напрямку.
За словами Сергія Грабського, захисники Маріуполя стримали близько 20 тисяч російських військових. Це не дозволило росіянам захопити Запоріжжя, Миколаїв та оточити українських військових на Донбасі.
Боротьба в Маріуполі створила передумови, за яких противник просто не міг достатньо потужно використовувати цей так званий сухопутний коридор по напрямку до Криму. Друга задача, яку виконав Маріуполь, противник не спромігся атакувати наші підрозділи і зупинився в районі Вугледару, не маючи змоги просуватися далі і маючи в тилу в себе непідкорений Маріуполь. Тому дуже важко переоцінити значення Маріуполя для півдня України, ну я б сказав так, і виходячи з цього для всієї України. І плюс оборонна операція, люба оборонна операція, вона має на меті зупинку противника і знищення його наступального потенціалу. Таким чином, Маріуполь так само виконав це завдання, нанесши удари противнику і примусивши його втягнутися у довготривалі, дуже виснажливі вуличні бої.
Авдіївка – місто розташоване за 6 кілометрів від окупованого Донецька. Пробити оборону тут росіянам не вдається 9 років.
А не по зубах воно як було, так і є за Повномасштабну навалу саме по промці жодного метра не вдалося їм пройти, ну, от, ні на крок. Вони постійно намагаються щось міняти, знайти якісь шпаринки в лінії оборони. Ну, дякувати Збройним силам України і Богу, нічого їм не вдавалось, не вдається. І ми думаємо, що і не вдасться.
Місто під цілодобовими обстрілами росіян. Зруйновано Авдіївський коксохім, який був найбільшим коксохімічним підприємством у Європі. Знищено завод металевих конструкцій, інфраструктура міста.
Авдіївка зараз виконує свою роль, знов-таки, як надзвичайно важливий вузол спротиву, вузол оборони українських сил на Донбасі. І противник самознищується під Авдіївкою фактично в своїх безплідних атаках.
А це Бахмут. Сьогодні тут найгарячіша точка фронту. Обстрілювати місто росіяни почали із травня.
Все, що є, все сюди прилітає. Це авіація, міномети різного калібру, саушки різні, танки, ну, все, що мають, все сюди летить.
Наразі у Бахмуті зруйновано 60% інфраструктури. Штурмують місто щодня.
Спочатку заходить 7-8 дідуль, виснажують позиції, потім заходять вже групи спецназу якісь, які. Ну і їх ми теж вичисляємо і знешкоджуємо. Вони не шкодують ні своїх людей, нікого не шкодують. Вони можуть відправити на розвідку боєм 30 чоловік, 30 чоловік положити і потім ще 30 ззаді. Тобто для них це взагалі люди, для них не проблема.
Півроку росіяни намагаються захопити Бахмут, і їм це не вдається.
Що треба для утримання рубежів, у нас є. Від реактивної артилерії так до піхотної артилерії. Противотанкові засоби, кулемети і так далі. Ну і кіборги наші. Перемога буде по-любому за нами, тому що у нас є ціль, у нас є бажання, у нас є все для цього, щоб зробити перемогу.
Наразі за 10 місяців війни російським військам вдалося втратити в Україні понад 100 тисяч своїх солдат і майже 20 тисяч одиниць військової техніки та озброєння. За даними начальника Донецької обласної військової адміністрації Павла Кириленка, сили оборони України звільнили від російських окупантів на Донеччині більше 40 населених пунктів. Вікторія Алєксєєва, Юлія Слабінська, Юлія Вітімірова. Суспільне новини, Донбас.